У селі Битиця Сумського району провели в останній путь бойового медика Артема Хурсенка. Труну з тілом загиблого для прощання привезли до батьківського будинку. Віддати шану Артему Хурсенку зібрались односельчани, серед них рідні, друзі та сусіди загиблого військовослужбовця.
Добрий чоловік був, веселий, не від Бога.
Завжди веселий.
Горілку не пив, веселий, компанійський був. По заробітках їздив і жив, і жениться собирався.
Коли біти це розбомбили, так він тут усім допомагав. Зразу всі криші восстанавливати поліз, усе, він усім допомагав.
Да. Це правда. Золота дитина після бомбіжки, як наше село два дні бомбили. Не одну хату не минув, усім помагав перекривати хати. Помагав усім. І, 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 та, і, і без бомбіжки завжди нікого не оставляв у біді, всім помагав. Дуже велика втрата.
Двоюрідний брат Артема Хурсенка розповів, що в цивільному житті чоловік працював зварювальником. Захищати батьківщину пішов влітку минулого року.
Виписали повістку при поїздці на роботу. Пішов. Раз отказали, не забрали, другий раз забрали, пішов вже. Обучення і відправка. Хороший молодий хлопець, отзывчивый, постійно готов прийти на помощь.
Загиблого військовослужбовця відспівали на подвір'ї батьківського будинку.
Покаяння душі спочило раба Божого, убієнного воїна Артема, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Молодший сержант Артем Хурсенко служив в аеромобільному батальйоні десантно-штурмових військ. Загинув під час виконання завдання у Херсонській області п'ять місяців тому, на початку вересня, каже Руслан Флорчук.
Загинув під час захисту батьківщини шостого вересня двадцять другого року. У зв'язку з тим, що тіло не можна було впізнати, було виявлено співпадання по Д Н К. Тому і ховаємо тільки на теперішній час.
Після відспівування загиблого траурна процесія вирушила до місцевого кладовища. Там Артема Хурсенка поховали. Йому назавжди залишиться двадцять дев'ять років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Сумщина.